Чути. Все чудово. А, я думаю, що ми розпочнемо. А, в процесі будуть доєднуватись наші колеги, але я думаю, всі, хто захоче подивитися наше відкриття, зможуть це потім зробити у нас на сайті. Отже, шановні директори обласних еколого-натуралістичних центрів, закладів позашкільної освіти, закладів середньої освіти, шановні колеги, шановні діти, ми раді вас вітати на нашому урочистому відкриттю всеукраїнського онлайн-табору «Дитячий екологічний парламент». Звати мене Марія Ярославівна, і я сьогодні буду модератором нашого відкриття. Ми дуже раді, що ви всі до нас доєдналися. Сподіваюся, що нас добре чути і добре видно. І в першу чергу хочу передати щирі слова привітання від директора еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Вербицького Володимира Валентиновича, який побажав успіхів нашому табору, який переконаний, що цей табір для діток буде надзвичайно корисним і цікавим. І, власне, ми теж дуже сподіваємось, що цей табір буде дійсно для діток чимось новим, але надзвичайно корисним і цікавим. А, власне, що хочеться сказати? В першу чергу хочеться подякувати всім тим, хто делегував діток, хто активно долучився до процесу підготовки нашого онлайн-табору. Як нам, як вам всім відомо, в структурі еколого-натуралістичного центру понад вісімдесят п'ять років функціонує всеукраїнський профільний табір оздоровлення та відпочинку, який називається «Юнат». І протягом багатьох років дітки сюди приїжджали на оздоровлення, на літнє, на зимове, на різноманітні заходи і так далі. На жаль, в силу карантинних обмежень цього року ми не змогли відкрити так традиційний табір, до якого всі звикли, тому керівництвом центру було прийнято рішення провести, все одно провести цей табір, але в новому форматі. Завдання було не з легких, тому що багато зараз різних, скажімо, технологій, різних варіацій, які проводяться, різних заходів і так далі, але багато з них вже вичерпали себе, і для нас було в пріоритеті вигадати і ініціювати такий формат, який був би цікавим для дітей, але в першу чергу корисним, щоб діти відчули і той дух табору, щоб вони повністю прониклись тією атмосферою, яку вони могли би отримати лише в таборі. Тому, власне, зараз кілька слів про саму ідею, про концепцію і про те, як буде функціонувати цей табір і що чекає наших учасників. А, власне, за принципом звичайного табору у нас будуть чотири прекрасних вожатих, які вже сьогодні зранку розпочали активно спілкуватися з нашими дітками, з учасниками табору, які вже з ними познайомилися. Зараз ми отримуємо фідбеки від діток, які теж надсилають нам свої візитівки, розповідають, звідки вони, які у них інтереси і так далі. І це дуже чудово і дуже приємно, що діти так активно включилися в процес. Власне, всі ці чотири дні наші вожаті будуть з дітками взаємодіяти безпосередньо і напряму. Дітей чекають багато цікавих лекцій, майстер-класів, челенджів. Вони будуть писати декларації, вони будуть створювати інсталяції. Тобто програма максимально насичена, і ми переконані, що вона буде максимально корисною, і що головне, що вона буде в екологічній тематиці, тому що у нас екологічний парламент, так, тобто у нас профільний табір. Ось, і що ще дуже важливо, і що би хотілося сказати, і про що варто наголосити, що за активну участь, за постійні фідбеки, за постійну демонстрацію результатів тих завдань, які ми будемо давати діткам, все це буде оцінюватись нашими вожатими, і в кінці вони всі отримають призи, а найактивніші отримують неймовірні подарунки, про що ми розкажемо в процесі, тому що повинна бути хоча б трошки якась інтрига, щоб дітей і змотивувати, і зацікавити. А, власне, що ще важливо сказати, що таким неофіційним, скажімо, девізом нашого табору є безпечне літо з користю. А ми вибирали максимально цікаві завдання, щоб діти проводили час і на вулиці, щоб діти займалися зарядкою, щоб діти отримали нові знання, якісь нові вміння. А кожного дня ми будемо надсилати в наших чатах наші вожаті діткам розпорядок дня. І дуже важливо, щоб вони дотримувалися цього розпорядку дня, а, тому що ми ж в таборі. А, власне, а, ми переконані в тому, що ми зможемо а, донести дітям оцю атмосферу табору, а, і, а, і вони як наслідок отримують багато хороших позитивних емоцій, і, власне, це для нас буде великою перемогою.
Що ще варто сказати? Наше відкриття, воно є, тобто ми, знову ж таки, при написанні програми старалися зробити так, щоб діти менше знаходилися за комп'ютером, а більше мали якісь такі рухливі заняття, завдання, там, інтелектуальні і так далі. Тому, власне, сьогодні ми бачимось з вами ось в Zoom, і далі уже всі наступні взаємодії будуть відбуватися з дітками напряму і безпосередньо в чатах. І для того, щоб все-таки наше відкриття було більш таким офіційним, я з радістю хочу надати слово Химчак Галині Тимофіївні, заступнику директора комунального закладу Кіровоградський обласний центр еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді, заслуженому працівнику освіти України для вітальних слів для наших учасників табору. Галина Тимофіївна, ви з нами?
Алло, доброго дня, шановні друзі. Чуєте мене?
Так.
Щирі вітання з Кіровоградщини. Я хочу сказати, що ми є свідками сьогодні проведення надзвичайно важливого екологічного заходу, який проводить Національний еколого-натуралістичний центр. Щороку цей захід проходив, він збирав однодумців, прогресивну учнівську молодь, яка прагне змін на краще у суспільному житті та, зокрема, в екологічній ситуації нашої держави та в світі. Хочу зазначити, що в минулі роки цей захід проходив дуже цікаво. Під час проведення круглих в рамках проведення всеукраїнського заходу учнівська молодь мала можливість ознайомитись з природоохоронною діяльністю регіональних дитячих екологічних парламентів.
Можешь помолчать? Помолчи.
На засіданнях робочих груп під час слухань юні природоохоронці писали звернення до нас, до дорослих, до органів державної влади щодо поліпшення екологічної ситуації. Під час так, такого всеукраїнського заходу юні, юні природоохоронці мали можливість зустрічатися з науковцями, з представниками державних та громадських організацій. Сьогодні вперше захід проводиться онлайн. Я думаю, я впевнена, що він пройде успішно. І хочу всім учасникам побажати знайти друзів-однодумців, отримати гарний настрій, успіхів всім, гарних вражень та бути екологічно свідомим. Гарного вам настрою всім, дітки. Дякую.
Дякуємо, Галина Тимофіївно. Справді дуже важливо, щоб дітки в таборі отримали дійсно задоволення. На жаль, не всі е, учасники табору е, підключилися до Zoom через певні технічні причини, але менш з тим вони на зв'язку, на зв'язку з нашими вожатими. Це на, на, найголовніше, що е, всі дітки е, вже доєдналися до чатів, тобто табір фактично ще до офіційного відкриття вже е, почав свою активну роботу. І е, якщо, можливо, хтось хоче ще кілька слів сказати, ми з радістю надамо вам слово. Якщо охочих немає, то а для того, щоб ви ще раз ближче роззнайомилися з нашими вожатими, ми їх запрошуємо на наше офіційне відкриття. Вони підготували для діток танцювальний флешмоб, тож ми з радістю запрошуємо наших вожатих Марину, Руслана, Аліну та Домініка. Власне, це ті люди, з якими ви активно будете проводити всі ці чотири дні.
А ми чекаємо на вашу активність В чатах. Хочемо, щоб всі ви е, отримали задоволення.
Ми були раді для вас танцювати. Надіюсь, вам це сподобалось і ви більш е, активно будете нам відповідати, бо ми дуже хочемо з вами близько познайомитись.
І бажаємо вам прекрасного дня!
І
До нових зустрічей!
Ось тепер ви всі познайомилися з нашими вожатими. Я думаю, що вони зарядили вас на позитивні емоції. І е, ми щиро вдячні всім е, за те, що долучилися до нашого офіційного відкриття Всеукраїнського онлайн табору «Дитячий екологічний парламент». Все саме цікаве попереду. А щиро дякуємо вам, будьте активними і проводьте безпечне літо з користю. Дякуємо вам за увагу.